Засновника великої інвестиційної компанії «Concorde Capital» Ігоря Мазепу затримали правоохоронці. Про це повідомила Нацполіція. Його не пропустили на пункті перетину кордону в Шегинях. Раніше він неодноразово виїздив за кордон, там по бізнесових і волонтерських потребах. У Д Б Р зазначають, що справа пов'язана нібито з отриманням права на землю для будівництва котеджного містечка GoodLife Park у Вишгородському районі Київської області, але найцікавіше те, що це все було збудоване ще в дві тисячі тринадцятому році. Д Б Р, мовляв, підозрює, що там незаконно заволоділи землями. В різних регіонах України затримали ще трьох людей, в тому числі брата цього от Ігоря Мазепи, якого вважають організатором тої оборудки. Провели обшуки в офісі компанії «Concorde Capital». Компанія заявила, що обшуки проводили без ухвали суду, а під час них вибили двері в бізнес-центрі і забирали документи, котрі ніяк не стосуються тієї справи. Та й взагалі, якщо чесно, які документи можна знайти про справу дві тисячі тринадцятого року в офісі? одинадцять років минуло. Хто їх там зберігати буде? Окрім того, силовики без ухвали суду провели обшук автомобіля Мазепи, також і інші слідчі дії були проведені без допуску до них адвоката, хоча останній прибув на місце події, додала компанія «Concorde Capital». Ця подія викликала значний резонанс. Наведемо вам кілька коментарів. Головний редактор Forbes Ukraine Борис Даниленко написав, що затримання голови інвестиційної компанії «Concorde Capital» Ігоря Мазепи, ідеолога Маніфестації сорок два, який бореться з тиском на бізнес, за події одинадцятирічної давнини, це показова подача в ніс всьому українському бізнесу. Даниленко каже, мій основний варіант – це те, що в правоохоронній системі цілковита анархія і частині позривало дах від вседозволеності. І капітани, майори, бебів, Д Б Р, нацполів, Служби безпеки поспішають заробити на останній «Мерседес». Жадібність пересилила інстинкт самозбереження як на особистому рівні, так і на рівні країни. Є запасна версія, але вона ще гірша, написав головний редактор видання Forbes Ukraine. Колишній банкір, екс-голова банку «Аваль» Олександр Деркач написав: «Я Ігоря знаю давно, не мав з ним і не маю спільних проєктів, конкуруємо навіть в одному досить великому бізнесі, зустрічаємося час від часу, говоримо про бізнес, про життя. Можливо, він не такий еталонно білий і пухнастий бізнесмен, яким би його хотів бачити еталонний українець, але де в нас той еталонний бізнесмен і еталонний українець, покажіть. Мазепа – публічна людина, відомий бізнесмен, живе відкрито і нікуди не ховається. Коли його затримують тільки тому, що виникають питання по землі щодо об'єкту, який він побудував одинадцять років тому, то мимоволі виникають питання до тих, у кого виникають ці питання.
Ще думка від Всеволода Кожем'яко, українського бізнесмена, засновника і директора групи «Агротрейд», керівника добровольчого підрозділу «Хартія». Очевидно, що затримання Ігоря Мазепи за старою земельною справою має або корупційне, або політичне підґрунтя. Перевожу на сучасну мову. Щось не те сказав, когось не того підтримав, або просто відмовився платити на вимогу правоохоронного рекету. Це скоріш за все. В будь-якому випадку нічого спільного з правосуддям або справедливістю. Мабуть, трошки різкувато сформулював і треба було би написати про поганий сигнал для бізнесу, але просто вже з**ало це б***ство. Вибачте. Борислав Береза пише так. Спочатку влада наїлася лайна за тупі атаки Безуглої на Залужного. Навіть виперли її за власним бажанням із партії. Але це нікого не переконує, звісно. Далі влада добре наїлася лайна за тиск на журналістів-розслідувачів. Президент навіть був вимушений згадати про це у вечірньому відосику, а ес бе у гучно повідомила про розслідування. І все рівно всі розуміють, що це справа рук влади. І тепер влада вирішила наїстися ще раз лайна через арешт і тиск на інвестбанкіра Мазепу. Після статті про атаку на журналістів вийшла стаття аж у Bloomberg під заголовком «Затримано інвестбанкіра, який скаржився на корупцію. Мазепа звинуватив суддів правоохоронних органів у зловживанні владою». Браво! Інвестклімат в Україні пробиває дно, а влада знову жере чергову порцію лайна. В мене в одного відчуття, що вони отримують задоволення, коли жеруть лайно, питає Борислав Береза. Від каналу «Самий сік». Отож, про якусь оборудку дві тисячі тринадцятого року, чи навіть ще раніше, раптом згадали в дві тисячі двадцять четвертому році і затримали багатого бізнесмена. Багатих Гринкевичів, які крали на постачанні зе ес у, відпустили, раптово нежданно. Сьогодні там прокурори сказали, що їм немає підозр. А оцього от Мазепу затримали за щось з дві тисячі тринадцятого року і демонстративно шукали в офісі докази цього. Так. Це все якось так дивно виглядає, погодьтеся. Таке враження, що Зеленського засмоктує, що це вже фінальна стадія. Міг увійти в історію, але зміг тільки вляпатися.